Вітаю, Олеже. Прошу. Щось у нас тут аплодисменти якісь такі. Білицька Оксана Юріївна, це її вітають з врученням диплома. Прошу. Я вас вітаю, бачите, як вас зустрічають. Значить, ви гарно вчилися справді. Так, Володимир Оксана Сергіївна, прошу. Вітаю вас. От. Ковальчук Дар'я Володимирівна. Сьогодні немає. Є так, я знаю. Носонець Олексій Петрович. Вітаю вас, Олексій Петрович. Ви дійсно заслужили цей диплом. Ви дуже гарно працювали в цьому році. Макаровець Ірина Миколаївна. Теж диплом з відзнакою. Надзвичайно працьовита наша студентка. Вітаю, ви заслуговуєте це. Нагорний Дмитро Юрійович. Дмитро Юрійович, вітаю вас. Я так знаю, що ви здобудете успіхи, вже практично працюєте, є хороші результати. Можливо, навіть на конкурс підготуємо роботу, так що я бажаю вам удачі. Можливо, будуть вітати вас на обласному рівні. Вітаю. Соловйов Євгенія Петрівна. Соловйова Євгенія Петрівна, прошу вас. Євгенія Петрівна, я вас вітаю. Сьогодні гарно закінчилися. Ковальчук Дар'я Володимирівна. А, це я перепрошую. Ще в нас одна. Ну, вручення якимсь чином попідтверджує те, що в нас навчання не таким простим було 4 роки. Так що Карпінський Максим Олегович, прошу. Кравчук Костянтин Леонідович. Вітаю, заслужили цей диплом. Кравчук Костянтин Леонідович, Карабін Роман Ігорович, підготовитись. Зібранець Денис Миколайович. Вітаю вас. Ой, я перепрошую. Карабін Роман, я перепрошую. Зібранець Денис Миколайович. Дячук Андрій Олегович. О, Не працює. Дячук Андрій Олегович є. Вітаю вас. Прошу. Дмитрієнко Олександр Миколайович. Вітаю. Ви гарно працювали всі ці роки. І сестра вчилася дуже гарно, старостою групи була, так що тут вже в нас цілі династії. Зігель Юрій Миколайович, прошу. Юрій Миколайович, вітаю, заслужено. Ну, Юрій Миколайович би чуть-чуть постарався, так само, як і Дмитрієнко, був би диплом з відзнакою, тут він майже на грані. Грисюк Юрій Миколайович. Горбатюк Олександр Анатолійович. Я вас вітаю. Не боїтеся?
Я це зробив.
Бачите, який мужній студент. Да. А виявляється, що він ще дещо вміє на комп'ютері. Головачик Руслан Миколайович.
Ви що, в мене не вірили, чи що?
Ну, Руслан. Головачик Руслан Миколайович. Я заслужено вручаю. Бакалаврську захистив на відмінно і майстер спорту. Так що заслуговує оплески. Ващук Віталій Олександрович. Вітаю вас. Бричка Андрій Олександрович. Так. Бричка теж нас приємно здивував на захисті. Він гарну роботу зробив. Сам і на відмінно. Бойчук Галина Іванівна. Вітаю вас, Галина Іванівна. І ваш диплом. Багель Микола Олегович. Вітаю. Ви заслужили цей диплом. Можливо, я трошки щось говорю, але ця група студентів, які прийшла з коледжу в минулому році, дуже гарно працювала, і серед них Багель один з кращих лідерів. Так що я тут кажу, що це кращий курс, ніж там буває в курсі трапляється. Кішенко Андрій Віталійович. Немає? Так, працює. Мізерний Михайло Павлович. Вітаю вас. Ну, майстер спорту з плавання відчувається. Так. <clears throat> Коли я вручаю, то я тут так не просив, щоб ви сильно мене не тиснули. Я ж знаю, що майстри спорту трапляються. Так. Мичак Олег Миколайович, прошу. Михайлович.
Молчан Андрій Володимирович. Значить, вже працюємо, повернемо. Через місяць. Так. Молчан Андрій Володимирович. Немає. Оніщук Михайло Михайлович. Вітаю вас. Да. Ви такі його одержали. Шепель Анатолій Вікторович. Вітаю. Шабалець Сергій Сергійович. Вітаю. Стріхалюк Василь Іванович. Так. Василь Іванович, ви теж його такі одержали. Солод Олег Анатолійович. Я вас вітаю. Прошу. Соловйов Сергій Сергійович. Ну, Сергій Сергійович, якби постарався, теж був би мав червоний диплом, але так гарно вчився. Прошу, вітаю. Слава Іван Васильович. Немає Слави чомусь сьогодні. Соловйов Сергій Юрійович. О, я перепрошую, Самойлов Сергій Юрійович. Я вас вітаю, Сергій Юрійович, ви заслужили. Ви теж спортсмен. Я так. Майстер спорту. Ще не майстер спорту, так. Сасенюк Марія Миколаївна. Немає, працює. Працює вона на фірмі. Так, Савчук Сергій Юрійович. Я вас вітаю. Дякую. З заслуженим дипломом. Пилипчук Володимир Миколайович. Так. Пилипчук, вітаю вас. З дипломом. Петрук Олександр Романович. Якщо треба спеціаліста з 3D Max, то звертайтесь до нього. Петронюк Юрій Валерійович.
Вроді є.
Є. Прошу. Так, підтримаємо його.
Пахомюк Андрій Петрович. О, шкода. Ну, я вже решту оголошував. Значить, є, що не потрібно, а не отримали. Я просто вже... Так, я можу і обмовлятися, я перепрошую. У нас оці останні дні, вони дуже непрості по завершенню року, але от бакалавра ми в цьому році постаралися зробити і додатки вчасно, хоча вчора ще захищалися, і дипломи. Тобто поки що ми план виконуємо. Хоча, значить, от в державних вузах це вони завершують десь до 20 липня. А коли так стиснуто все, вся робота, вона виходить, що інколи досить таки непросто. Але ще раз давайте всіх привітаємо з врученими дипломами. Побажаємо удачі. Можна зробити колективні знімки нам до сайту, і вони вам на пам'ять будуть. Ми